Ну а далі про те, наскільки якісною є вітчизняна агрохімія. На українському ринку китайський та європейський імпорт починають витісняти вітчизняні засоби захисту рослин. Агроконтроль вирішив на власні очі перевірити, чи справді така продукція якісна та безпечна. Результати такої перевірки в рубриці «Аптека садівника».
Єдине в Україні вітчизняне підприємство, яке виробляє засоби захисту рослин, знаходиться за цими воротами, в самому центрі України, в місті Черкаси. Колись вони починали з виробництва препаратів для дезінфекції та дератизації, та за десять років їх асортимент зріс до ста п'ятдесяти найменувань, засоби захисту рослин, добрива з мікроелементами. Тепер препарати компанії продають не лише в Україні, а й на експорт. Працювати на цьому ринку складно, конкуренція жорстка, виживає найсильніший – той, хто пропонує якісну продукцію, доступну ціну та нестандартні рішення.
Вперше в Україні компанія розробила технології, що дозволяють попереджувати розвиток шкідливих організмів. Це, зокрема, технології, які працюють при обробці насіння, новітні підходи до елементів технологій на початку органогенезу культурних рослин. І надзвичайно важливим є підхід стосовно контролю окремих стадій розвитку шкідливих організмів.
Ми зайшли всередину і побачили виробництво, де все працює як єдиний механізм. Майже всі процеси тут автоматизовані, від власного виробництва тари з захистом від підробок до готової продукції, де кожна одиниця продукції зважується та маркується. Таким чином досягається максимальний контроль якості. Дане сучасне підприємство побудовано за новітніми технологіями та дозволяє швидко реагувати на попит та максимально задовольняти потреби споживачів – від дачників до великих агропідприємств.
Препарат називається капкан. Це зернова суміш для мишей. Дійсно хороше, що качественне, не перший год це ми все робимо. І дійсно воно качественне, хороше.
На заводі все за технологією. Продукція відповідає державному стандарту та отримує сертифікат якості.
Все сырье, которое поступает на производство, подлежит обязательному контролю. Также мы ведем контроль технологического процесса, то есть параметров технологического процесса, ну и обязательный контроль готовой продукции.
Продукція підприємства не поступається європейській. Для її виробництва використовується лише перевірена сировина.
Работаем с большими заводами, которые производят продукцию для мультинациональных компаний, которые работают не только в Украине, они работают и в Евросоюзе, работают в Америке.
Засоби захисту рослин компанії «Укравіт» адаптовані до всіх ґрунтово-кліматичних зон України. До того ж коштують вони дешевше, бо вироблені в Україні, а це має значення для кінцевого споживача.